Це якийсь, це якийсь піздець. Просто їхала на автобусі, не на автобусі, на таксі цілу годину через серпантини, приїхала кудись непонятно де, і тут взагалі нема нічого, блядь, тут просто якась халупа. Як я буду їхати додому, я не знаю. Просто не знаю. Придеться, мабуть, дванадцять кілометрів йти пішки. Пизда, ніхто не говорить англійською взагалі. А зато така, такий пес. Ну ти такий милий, ти такий гарніпусінький, ти такий гарнесенький, да? Да, ти такий гарніпусінький. Ти такий гарненький пес.
Sí, mis niños, la, la cascada no está habilitada por, eh, porque es que lo que pasa es que como ha llovido bastante, estamos por seguridad de los clientes y demás, estamos esperando que...
Я в шоці з себе, просто з себе в шоці. Я не знаю, як я буду їхати додому. Що таке? Це піздець, чесно. Мені Колумбія взагалі не подобається. Мені постійно хочеться тут плакати. Фух, приїхала я в парк. Ecological Park. Екологічний парк. Перше на таксі перлись годину. По-друге, стрьомно пізда. По-третє, я не знаю, як сюди вибиратися. Просто не знаю. Я хочу додому. Просто хочу додому. Сподіваюся, що хоча б гарно буде. Ну, тут гарно. Така от флора. Такий от невеличкий хайкінг. Краса. Гори просто краса. Гарні види. Всюди такі кактуси, якісь недопальми. Фух. Це екологічний парк. Він знаходиться під протекцією влади. І сюди можна приїхати на таксі або на автобусі. Просто погуляти, подивитися. Рекреаційна зона тут. Дуже багато рослин, які захищаються людьми, які тут <laughs> е, працюють. От, пташок дуже багато. Чесно кажучи, крім е, флори, я тут нічого поки що не бачила. З фауни бачила тільки якихось дуже-дуже таких яскравих помаранчевих джмелів. І все. І якихось мух. <laughs> І все. Більше нікого, на жаль, <laughs> поки що. Можливо, і не на жаль, того що щось мені здається, що Колумбія досить небезпечна, навіть тваринами. І так, записую, записую відео зізнання на фоні такої от краси посеред ніде.
Я подорожую соло вже, мабуть, більше десяти років. І, чесно скажу, я починала з Європи, і подорожувати в Європі соло – це одне. Подорожувати в Азії соло ще більш-менш допустимо. Тобто я в Азію об'їздила, і це було ок. Типу, не дуже прям безпечно, але ок. І тут Настя приїхала в Колумбію. А, ще Африка була. На Африку я не об'їжджала соло. Я завжди була з групами, тому що там це неможливо зробити соло через відсутність транспорту взагалі. Зараз я в Колумбії. Я сподіваюся, що не вся Латинська Америка така. Але я тут почуваюся дуже, в дуже великій небезпеці постійно. Підібрала камінь, <laughs> щоб можна було відбиватися, якщо на мене хтось нападе. У мене таке враження, знаєте, от, коли ти чимось хворієш, в тебе вироблюється імунітет. І після цього ти якось почуваєшся краще. І якщо ця хвороба знову прийде, то ти швидше вихворюєшся, тобі швидше становиться набагато краще. І я думала, що з подорожами соло так же само. Що в мене буде вироблюватися імунітет до страшних ситуацій, до незнайомих людей, до всього цього піздіця, який просто трапляється. Але ні. Знаєте, що вироблюється? Тривожність. <laughs> Я взагалі по натурі взагалі не тривожна людина. Взагалі, абсолютно. До такої міри не тривожна людина, що мені, типу, щось скажи, типу, нас самоліт падає. Таке, типу, ну що ж, зробиш. <laughs> А тут я не знаю, як це працює. Я думала, що з кожним роком моїх соло-подорожей це буде змінюватися. Ні. Чим більше я подорожую, тим більше я розумію, що подорожувати жінці в соло дуже небезпечно. І мені чомусь здається, що зараз навіть небезпечніше, ніж було колись. Ем, чому так? У мене немає конкретної відповіді, я можу тільки здогадуватися. Але мені здається, це через те, що дуже велика доступність до інформації, і через це, типу, люди знають, як вимагати гроші, що робити, типу, як прирізати людину на вулиці, я не знаю, і <laughs> уникнути покарання. <laughs> Про туристів, все таке. Ні, можливо, я фігню мелю. І, можливо, це так, але мені легше. Дивіться, які здорові кактуси. Я думаю, що це кактус. Я думаю, що це кактус. Якщо це не кактус, будь ласка, скажіть мені, що це не кактус. Що, Настя, не нахуй, це не кактус.
Так от. <laughs> Важко, дуже важко жінці подорожувати соло. Прям, чесно, в мене скільки істерик, в мене скільки <laughs> просто сльоз. Але воно того варте, воно того варте, воно подивіться, яка краса. Ну просто, ну, такого не побачиш ніде. Ну, це, типу, це природа, вона унікальна, вона унікальна для кожної країни. І мені хочеться, хочеться її відчути, хочеться її вдихнути, потрогати. Але за це дуже велика ціна. Реально. Я розумію, що це мені зараз так здається, що не вирабатується ніякий імунітет <laughs> до цього всього. І що в мене мозок уже опрацьовує, знає ці от всі проблеми, він уже зробив ці всі нейронні зв'язки собі там побудував. І наступного разу буде легше. Але <laughs> рівень стресу, рівень просто адреналіну зараз в мені, це, ну, десь там. <laughs> Я намагаюсь хоч якось це контролювати. Але насправді треба зрозуміти, що від мене залежить тільки, ну, можливо, процентів п'ять-шість того, що зі мною станеться. Тому що невідома країна, абсолютно інша культура, ніхто не знає англійської, <laughs> звісно, ніхто не знає китайської або української. От. Я ще думаю, чи зможу я розмовляти російською мовою, якщо до мене заговорять російською? Е, <laughs> пішла нахуй, краще б я її забула. От, але да, так от. Факт залишається фактом. Я зараз повертаюсь вже назад. Сподіваюсь на те, що я зловлю автобус, того що таксі сюди не приїде. Зв'язку тут майже немає. Вибач, мам. Я хочу, щоб все було безпечно, але в такі країни, в такі місця безпечно не залізеш. Та йо-майо, я не знімала. Ой, трішки залізла в хащі. Упс, упс, упс. Ладно, не так все погано. Прогулянка на природі дуже сильно допомагає. Я навіть розумію, якщо мені прийдеться йти додому пішки, це дванадцять кілометрів по шосе.
Я це зроблю. Сука, сопля вилетіла. Блядь, де я? Подожди, я цього не пам'ятаю. А, я так не ходила. Я тут не ходила. Чи ходила? Чо ти візьми? Це що за хуйня? Де дорога, блядь? Кактус. І ще один. Дивіться, який здоровий. Я-я. Дивіться, яке воно здоровенне. Я думаю, що це... Мабуть, це алоє. Не знаю. Не знаю. Блядь, де дорога, сука? Це не дорога. Мені здається, я трішки зійшла. Да, вон вона. <laughs> О, так, люди і тіряються, блядь. <laughs> О, господи. Ну ладно, гарно, гарно, подивіться. Господи, боже мій, як гарно. Подивіться на ці гори. Ах. Супер. Ладно. Колумбія зараховується як відвідана, але це як з горами. Треба не тільки піднятися на гору, а й спуститися. Тому треба ще повернутися живим. Ха-ха. Ви знаєте, мій рівень довіри людям — це коли я вийшла з хайкінгу і почала говорити англійською, до мене підійшли і запитали, чи мені потрібна допомога. Я така: да, будь ласка, мені треба дізнатися, де тут автобус. І вони такі, типу, тут, коротше, автобусу нема, треба там пройти дуже далеко, але нічого. Кажу, ти не хочеш з нами на машині проїхатися? Ну, не зрозуміло куди, не зрозуміло навіщо, і там ти можеш взяти автобус. Я така: чуваки, в мене нема грошей, типу, в мене нема взагалі майже грошей.
І вони підвезли мене на машині. Я сіла в машину з абсолютно незрозумілих, незнайомих мені людей. Ми проїхались кілометрів двадцять від того місця, там, де в мене автобус повинен був вставати. Я така, типу, бля, ну все. Так ці чуваки мене накормили. Почекали зі мною, поки автобус приїде. Посадили мене на автобус. Я зараз в автобус їду. Не за трильйон грошей, а за дуже мало. І з дуже гарними видами. Зараз покажу.